Пробуємо. Бери, будь ласка, нотку і нотка соль на другу лінієчку. Давай. Нотка ля у нас получилась і соль ставимо рядышком. Ні. Отак, молодець, отжимай. Молодець, молодець. І в нас вийшла нотка соль. А тут тепер знайди її. Ось тут, де вона, нажимай. А ну, на нашому фортепіано знаходимо і нажимаємо. Чуєш її? І це в нас ля і соль. Бачиш? Ля, соль. Вероніка, а ну, будь ласка, заграй музичний звукоряд на комп'ютері. Давай, нажимай. Соль, ля, сі, до. Молодець. Сі, ля, соль. Мі, ре, мі, до. Молодець.